Сьогодні говоримо про сімейні стосунки, а саме як зберегти теплі сімейні стосунки в сімейному житті. Перше, що потрібно знати, це знати себе, свої реакції, свої емоції, щоб розуміти, що конкретно мені потрібно і що я очікую від людини, яка поруч. А також прикласти всі зусилля до того, щоб зрозуміти іншу людину і що він очікує. Наприклад, коли в мене поганий настрій, я потребую усамітнення, і щоб, щоб все проаналізувати, і я такого вакууму, да, мені добре. А от мій чоловік, він потребує уваги, щоб міг все розповісти. І під час нашого спілкування він отримує дуже багато інформації, інсайтів, міняє думку. І таким чином у нього відбувається аналіз. Подумайте, як це у вашій сім'ї. Спільні інтереси теж дуже важливі, бо це нас пов'язує. І ми починаємо дивитися в одну сторону. Це і про зближення, і про час разом, і про відчуття поруч. Тому що ти показуєш, мені цікаво, ти мені дорогі. Навчіться говорити, і не треба грати, вгадай в гру, знаєте, таку вгадай, що я там собі придумала чи придумав. А ще попробуйте не засуджувати людину, а говорити слідуючі слова. Ти в мене такий хороший, красивий, ти молодець, ти взагалі класний чоловік. Тільки от вчора мені було дуже боляче від того, що ти сказав. І давайте зараз розберемо, в чому різниця зразу, коли ми вивалюємо велику кількість негативу, і якщо ми кажемо ці слова, нам всім подобаються хороші слова. Це ми навчені з дитинства, і коли ми говоримо оцю риторику, то людина сприймає, що біля мене людина, яка дорога, і вона мене любить, і вона готова далі слухати. І ми тим більше говоримо, ми не засуджуємо саме людину, а засуджуємо поведінку. І це є частиною нашого спілкування, частиною діалогу, коли тебе чують. Знаєте, є така казка про чоловіка і жінку, вони дуже довго жили разом, і чоловік надзвичайно любив шкуринку з хліба, як вона хрумтить, як вона пахне. І кожного ранку він обрізав скоринку і протягував дружині, бо її він любив ще більше. І дружина дякувала, їла ту скоринку. І одного разу до них приїхали їх внуки, і вони вранці встали, нікого не питаючи, нарізали собі хліба, намазали собі якісь бутерброди і пішли по своїм справам, да, десь.
І чоловік, знаєте, з таким винуватим виглядом е- зробив е- цей бутерброд, протягнув дружині. Такої радості він не бачив від неї давно. І коли спитав, а чому ти така весела, то отримав відповідь: я так люблю м'який хліб, але я так люблю тебе, що не хотіла тебе образити. І тому я їла цю скоринку і завжди тобі дякувала. І чоловік розчулився і розповів, що скоринка, на його думку, воно найсмачніше, що взагалі є в житті. І коли він її давав дружині, то думав, що це найкраще, що він може запропонувати. Думаю, що всі ми, не питаючи іншого, що їм більше подобається, робимо як найкраще на наш погляд. І ця метафора, вона дуже гарно розкриває, що ну, для іншого не факт, що це найкраще. Е, і після того, як ви похвалили іншу людину, як ви до нього звернулися і починаєте розказувати про свої потреби, вас зрозуміють, вам відкриються, і розмови – це ще один чарівний ключик до наших близьких. Я сподіваюся, що ці маленькі поради будуть вам корисними і допоможуть зберегти теплі стосунки у вашому житті.